Розтобилась навіть твоя плоть, коли здається, виходу немає, ти не забуде. є святий Господь, буває так, що хочеться мовчати. Хоч душі багато фраз і слів, та їх не можеш в голости сказати, бо їх ніхто в житті не зрозумів. Бувають дні, наповнені печалі, здається, чаша сповнена ущерть. А віри залишається так мало, і ти не можеш, і ти не можеш уперед. Цей час тяжкий, бо у такі хвилини не хочеш навіть з Богом говорити. болить душа і покидає сили та поруч Бог, щоб знову підкріпить його, його рука для тебе не корот. Турбота з тобою буде серед темних днів. Він добре бачить, знає середину, чому і що, і як тебе гнітить, ти просто стань в молитві на коліна, хай твоє серце Господу кричить. Ти помовчи, це також всім потрібно, не завжди є натхнення і слова та Богу з неба дуже добре видно. Коли душа від болю ледь жива, Бог бачить все, і ти йому віддайся. І коли у тебе знов забракне слів, іди до нього серцем, не лякайся, таке буває, коли мало сил, ти просто довго залишався сильним, Та руки опустились у бою. А ор і Аарон також безсильні, і не вникають у біду твою. Ти відпочинь, тобі це так потрібно. Згадай пророка Божого Іллю про хлеб води і про буханець хліба, щоб не знеміг в подальшому бою. Ти відпочинь, стомившись у дорозі, ти просто випий з джерела води для того, щоб не впасти у знемозі. Ти відпочинь і далі твердо йди. Ти помовчи, хай серце заридає. Нехай мовчать закриті її уста, бо твій Господь без слова усе знає. Він знає, як стомилася душа. Поплач, поплач, Бог витре усі сльози. Через ці сльози вийде твоя біль, і стане легше на зеній дорозі, душі від горя, змучені твоїй. Дай, Боже сил пройти через страждання, поневіряння і занепад сил. Через пустелю смутку і вагання так щоб джерела в них свої відкрить. Тут на землі багато болю буде великих і малих тяжких речей, та хай душа ніколи не забуде про край без горя, сліз і без ночей. Допоможи нам вірою триматись усіх твоїх нам даних обітниць, ніколи у життівці не здаватись. А завжди погляд піднімати увесь, туди, де ти на нас усіх чекаєш, щоб дати нам непінного вінця, допоможи дійти в простори раю до них благословенного Отця, коли душа стомилася до краю так, що стомилась навіть плоть, коли, здається, виходу немає.